Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами капсули «Шуан Хуан Лянь», рослинний антибіотик тридцять шість капсул від різних вірусів. Капсули «Шуан Хуан Лянь» – це натуральний антибіотик, застосування якого максимально забезпечить для вашого здоров'я, пригнічує розвиток патогенної мікрофлори вірусів і бактерій у разі широкого спектра недуг, а також допомагає активізувати захисні сили організму. Препарат ефективний у разі поширених недуг, як бронхіт, тонзиліт, риніт, пневмонія, гастрит, ентероколіт, дуоденіт, цистит, простатит, аднексит, уретрит, енцефаліт, у разі комплексної терапії алергії та інших. Приймайте цей засіб у період поширення грипу, ГРВІ, вірусів і тощо, і ви забезпечите себе від ризику заразитися цими недугами, а використання в період хворі полегшує одужання і самопочуття, пригнічує розвиток таких хвороботворних бактерій, як стрептокок, золотистий стафілокок, пневмокок, червона фізна паличка, збудник стовпчику, дифтерії паличка, синьогенна паличка, кишкова паличка, дизентерійна бацила і інші. Губно впливає на вісім вірусів: віруси герпесу, аденовіруси, Б три, екавірус, вірус епідемічного паротиту, вірус коксакі, вірус простого герпесу. І більш детальнішим описом ви зможете ознайомитися, зайти по силоці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі, ставте лайки і діліться відео. Це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і ваше життя буде супер.